Мої вітання, товариство. Сьогодні субота, двадцяте квітня. Зараз друга година дня і в нас плюс дванадцять. Минула найстрашніша ніч квітня після висадки моєї махорки. Тому що обіцяли приморозки. Деякі люди казали навіть викопуй назад, коли я садив, тому що буде сніг. Але, слава Богу, минулося. От. І в нас на Менщині мінімальна температура була плюс два. Але в сусідніх громадах на Чернігівщині був заморозок до мінус трьох. От. Ну і в деяких областях України також. І махорка моя прижилася після трьохденного дощу гарно. Сьогодні проходив, дивився, то десь з десяток рослин доведеться пересадити. От. І сьогодні я вирішив підживити рослину по листку, тому що коренева система зараз погано ще розвинена після пересадки. От, і вніс ось такий комплекс. Це Оракул мультикомплекс, Оракул Бор, цинк і Вимпел, це регулятор росту. Оракул мультикомплекс дав мінімальні рекомендовані дози, а всі інші препарати в рекомендованих дозах. Звичайно, у мене такий ручний оприскувач, він такий надійний. Користувався я і акумуляторними, але, чесно кажучи, от на мою площу сенсу купувати його немає, та і говорять, що вони такі от якісь бувають недовговічними. Ну і за, за два тижні знову планую обробку. Контролю зараз не робив, контроль зроблю вже при наступних обробках.